Так, вмикаємо, будь ласка, одразу камери. Так, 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 стає більше, більше.
А чому мене тільки що вибило?
Не знаю, мене теж вибило.
Мені теж вибило.
Так, ну все, нас стає вже більше, тому, будь ласка, ми не гаємо часу, ми починаємо. Вже останні всі будуть допідключатися. А, сьогодні у нас, діти, перший урок буде фізична культура з поєднанням а, міні-виховної години, яка присвячена, діти, сьогодні взагалі у нас а, за а, календарем а, першого жовтня відзначається Всесвітній день музики. Але у зв'язку з тим, що трішечки відбулися зміни, то День музики ми святкуємо, починаємо святкувати з дев'ятого жовтня, так, і тому хочеться трішечки з вами поговорити про музику, пограти в деякі музичні ігри, ну і, звичайно, виконати ранкові вправи під музику для того, щоб трішечки розігрітися і почати наш урок надалі у такому веселому, гарному, позитивному настрої. Будь ласка, камери всі включаємо. Я хочу бачити не десять учнів, а шістнадцять учнів, які присутні на уроці. сімнадцять. Тому, будь ласка, вмикаємо камери. Отже, сьогодні у нас Міжнародний день музики. Що ми можемо з вами сказати про музику, діти? Чи знали ви, що музика від грецького слова – це music, буквально мистецтво муз, вид мистецтва, якому засобом втілення художніх образів слугують певним чином організовані музичні звуки. І чи знали ви, що з музикою людство знайоме ще з давніх часів? У печерах Африки збереглися наскальні малюнки давно зниклих племен. На малюнках зображені люди з музичними інструментами. Ми вже ніколи не почуємо тієї музики, але коли вона прикрашала життя людей і примушувала їх радіти чи, звичайно, не сумувати. Міжнародний день музики був заснований за ініціативою музичної, Міжнародної музичної ради при ЮНЕСКО, і щорічно він відзначається у всьому світі першого жовтня. Але у нас на території нашої держави він, ну, на, в цьому році відзначається дев'ятого жовтня, тобто сьогодні у нас з вами ось такий Міжнародний день музики, який ми з вами Будемо, про, про який ми сьогодні будемо говорити. А давайте подивимося, це у нас Єгуді Менухін, Дмитро Шостакович, це видатні музиканти, тому що ми з вами знаємо, що Бог наділяє людину різними талантами, когось наділяє більш талановити, більш людина талановита по науці, когось по музиці, комусь по спорту. Так, ну і багатьох людей, звичайно, наділяється таким музичним мистецтвом, так, музичними талантами, дарами, вміннями, так, і, звичайно, не у всіх серцях, так, не у всіх людських серцях лунає музика, але, звичайно, ну, є талант до музики, але, звичайно, ми всі любимо слухати музику, так, ми всі любимо на сьогоднішній день чути позитивну, милу, ніжну, яскраву, солов'їну, співучу нашу мелодію, так, нашу музику. І тому, звичайно, кожна людина по-своєму талановита, коли відчуває ту красу, яку нам хочеться чути і побачити. Різні життєві ситуації впливають, звичайно, на наші емоції. І коли вони позитивні, то музика посилює ефект щастя. Коли сумні, то музика стає ліками для душі. Насправді це так і є. Якщо замислитися і подумати, то а, людина, наприклад, от коли вона радіє, вона може слухати радісну музику. Коли у людині трішечки сумно на серці, то, звичайно, і м, жанр музики так трішечки змінюється. Але, звичайно, музика, як говорять, є на сьогоднішній день ліками для, стає ліками для нашої душі. Ну і, звичайно, потрібно пам'ятати, що Міжнародний день музики – це свято, яке об'єднує всіх, хто любить цей надзвичайний вид мистецтва і присвятив йому своє життя. Тому шкода, звичайно, що сьогодні Вікторія Анатоліївна не вийшла до нас підключитися. Її обов'язково потрібно привітати з Міжнародним днем музики, тому що це людина, яка присвятила себе, ну, тобто вона, ну, тобто це надзвичайний вид мистецтва, і вона присвятила цьому мистецтву своє життя. Звичайно, це, ну, свято тих, хто пише музику, так, хто дарує її людям, хто виховує юних музикантів або просто слухає, отримуючи велику насолоду від її звуків. Тому сьогодні я пропоную вам пограти у невеличку гру «Відгадай мелодію». У нас буде мелодія звучати, а ви маєте відгадати, до якої ці пісня мелодії відноситься. Готові?
Готові?
Так.
Давайте зараз будемо грати, зараз буде звучати мелодія, ви маєте мені говорити, д- е, як, е, ну, яка це пісня або до якої пісні ця мелодія. Так, перша.
Червона калина.
Ну,
Червона. Червона.
Червона калина.
Червона калина.
так, а ну, червона, ой, у лузі що?
Червона калина.
Червона калина.
Так, правильно, правильно, молодці, молодці, є перша пісень. Можемо поспівати.
Зі червона калина. Е, ой, ой, лузі, е, червона.
Так, друга.
Ні, я тут пісню перераз бачу.
Ну,
Відьма.
відьма, правильно, враже. Ну, так. А ну, третя.
Тихо. Жовто-блакитне серце плаче і сміється.
Ну, тут шматочок пісеньки. А ну, четверту слухаємо. А ну, всі знають ці пісні.
Доброго вечора, ми з України.
Правильно. <laughs>
Доброго вечора, ми з України.
Так, п'ята.
Почему сразу?
Весняночка, весняночка.
Ну, зараз почуємо.
Весняночка, весняночка,
Яна Сергіївна, мені, а мені не
на веночку, сорочечку пряла.
Яна Сергіївна, мені не, мені не слышно.
Поди подивіться,
Що, Даша?
А мені не чутно.
Дашунечка, ну в мене на всю громкость, я ж не знаю, чому тобі не чутно. Всім іншим також не чуть?
Мені чуть.
Ну, це значить, мікрофончик у тебе щось, не знаю, Дашуня. Так, ну що, крокуємо далі?
Так.
А, все, тут усе. Так, а ну дивимося далі. Наступна у нас буде з вами вікторинка. А вам потрібно буде впізнати пісеньку, будь ласка, як за анаграмками. Будуть малюночки, а ви мені маєте сказати, яка це пісня.
О, таке люблю.
Відгадай пісню по емоджі. Готові?
Да.
А ну, дивимося.
Хто тримає цей район? Пес Патрон.
А ну,
Пес Патрон.
так, ну, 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 ну.
Це пес Патрон. Пес Патрон.
Пес Патрон.
Пес Патрон. Пес Патрон.
Тримає цей район.
Має цей район. Пес Патрон. Пес Патрон. Хто кручіший за айфон? Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон.
Розумніший чемпіон. Пес Патрон.
Пес Патрон.
Так, а ну дивимося далі.
Так.
Е,
Я вот так не знаю, но посмотрела, как например.
Ні, я не знаю.
Доброго ранку.
Прокидайся, прокидайся, е, маль, е, Україна.
Україно, прокидайся. Ну, бачите,
Я не знаю.
А, прокидайся, Україно.
ну, добрий ранок, сонечко сходить, прапор України, прокидайся від сну, так?
Еще было.
Блін, я даже не подумала.
Так.
Я не знаю. Я не знаю.
Так, Україну.
Так, а ну це дивимося.
Прокидайся.
Е, доброго вечора мені.
Ні.
Добре. Я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де
Клас, молодці.
Це напроти Європи.
Я не знаю.
Я з України, це не
Я так хочу.
Клас. А ну оце.
Думати, думати, хлопчик.
Думаю, думаю, чоловік. Я
Думає, думає, хлопчик.
А ну, думи.
Думає, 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 хлопчик, думає.
Думи, думи, мої думи.
Клас.
Думи, мої
Клас, Злата.
І думи, ми з вами.
Лихо мені з вами. Клас, молодці.
Що вітер не посіяв думи, думи,
Думи мої.
і
Це музика.
лихо вами.
Сьогодні дев'яте число. А це я пісню.
Так, а ну.
Я пісню співати. Пісню так не знаю.
Що день ти що
Я цю пісню так і не знаю.
Світло є чи нема, світло є чи нема.
Я ще не знаю.
Чи то день, чи то ніч, чи ранок. Клас.
Если бы по мелодии было бы классно, она бы смайлик. Одну песню
Так, а ну. Горить.
Палає, ворожа, а Україна переможе.
Техніка ворожа, наша Україна, що?
Переможе. Горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Наша рідна Україна переможе.
Горить, палає, техніка ворожа.
А ну це?
Правильно.
Это балалайка, это балалайка, если что.
Ну, а ну, ні?
Ведмеді балалайки, тікайте, Іванки.
Балалайки.
Ба- Чекайте, ба.
Це Ваньки, встань, і я принесу вам гайки. Ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, Іванки, встаньки.
Ну, клас, молодці. А це, а ну дивіться.
Скоро буде Пасха, так що
Будь ласка, я тут
Так що, так що дайте
заказуйте
Ну, правильно,
м'яска,
Буде Пасха, кажете, м'яско,
вже паска.
і серденьки та ковбаска.
ковбаска.
Це м'яско, да?
Не Пасха, так що закажете м'яско, скоро вже буде
Паска, так що покупляти м'яска, то скоро буде
Скоро це буде
Пасха,
серденьки та ковбаска.
паска, серденьки та ковбаска.
ковбаска.
Клас, а ну.
Е,
Яка цукерка калини.
А ну.
Ой,
Ой, у лузі червона
Солодка, солодка.
Червону.
Капорічка, що росте по річках?
річка.
річка, ховає річка, щось до порічка, щось до порічка, ой, за порічка, де
Річку. Річка.
А це?
Я записала, если мелодия было бы классно было.
Ну, якщо тут мама кормить дитину, цвіти, е, поле і бабушка.
А ну.
Интересно.
Не знаєте?
Ні.
Я, я не знаю.
Ні.
Вітає поле.
Стефанія!
Заспівай мені, мамо,
Коли
хочу ще почути твоє рідне слово, бо на мене коли
Так, а це?
мене колесала
Клас, молодці, а це?
е, якісь моменти.
Допоможе
Допоможе З С У.
Ну, давайте зараз послухаємо.
Тіло ляже в ґрунт.
Ор. Да, ор, ор,
Ґрунт допоможе ЗСУ.
Молодці.
Допоможе.
Всі смайликом понятно.
Клас.
Я обожаю эту песню.
Я все украинские песни обожаю.
Ну, а це?
Согласна, що сонце сідає.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, є таке.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора.
Доброго.
Вечором ми
Доброго, ну, типа, о.
що, до сонця?
Ну, да.
Та ну.
Да, та доброго ранку.
А я видел это видео еще в ТикТоке есть.
Я таке не знаю.
Ой,
Я таке не знаю.
Яна Сергіївна, не чути.
Кого?
Мені теж.
Не чути.
Мені ні.
Мені теж.
Мені чути.
Мені теж. Мені теж.
Так, а це дивимося.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється.
Клас, молодці. Клас, а ну дивимось.
І плаче, і сміється, до холоді на серце, ніколи не здається. На нивами воді, там є моя надія, а поки серце б'ється, Україна, Україна б'ється.
Моя
Обожаю йому просто.
Так, звичайно.
І що це?
Е, Отже, жовто-блакитне серце і рветься, і плаче, і сміється, допоки ми живемо, то Україна наша б'ється. Отже, завершенням, е, так, нашої такої музичної вікторинки. Ну, вам сподобалось, скажіть?
Так.
Так, мені теж сподобалось, якщо чесно, перший раз, ну, дивилася, ну, повністю, то прикольні такі пісні. Ви бачите, що все ж таки музичне мистецтво у нас процвітає.
Яна Сергеевна, это, наверное, еще не все песни.
Так, це ще не всі пісні, звичайно, хочеться е, багато, але бачите, по ось таким е, мордочкам, емоціям ми з вами пізнавали, яка пісня е, буде. Класно, ви всі молодці, справилися з цим завданнячком. Е, ну, і мені здається, що насправді музичне мистецтво, воно, музика, от, от іменно ось оця професія, музика, так, мистецтво, воно на сьогоднішній день, воно дає можливість нам е, почути е, ось е, у піснях е, ось оцю і печаль, почути і цю радість, і цю віру в нашу, звичайну перемогу. Так, ми почули наші на сьогоднішній день українські пісні, які за один рік стали такими популярними та знаменитими. Ну і я говорила, що як же ж це без ранкової зарядки. Будь ласка, давайте підводимося всі, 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 всі. Під музичку зараз трішечки позаймаємося і почнемо працювати е, повноцінно цілий день. Будь ласка, всі встаємо свої, зі своїх місць.
Максим, всі встаємо зі своїх місць. Всі, всі, всі. Це, це у вас зараз як урок фізичної культури. Злата, молодець. Швиденько, швиденько, швиденько. Єгорушка, з крісла встаємо. Давай, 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 з крісла встаємо.
Я буду.
І я дивлюся. Так, будь ласка, починаємо трішечки ранкову нашу зарядочку, розминочку. Давайте, давайте, молодці, вже всі підвелися. Якраз на завершення нашої такої музичної, так, вікторинки під музичку виконаємо, Денис Сидоренко камеру включив, декілька ранкових дитячих розминочок. Так, будь ласка. Давайте. Давайте, давайте, разом. І вдих. І всі, всі, всі працюють. Так. І ручки витягнуті. Все, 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 ви ж уважним будьте. І опускаємось. Оп, зупинились, ручки вгору. І починаємо. І під ніжку. Так, встали. Єгорушка, чому ми сидимо? Ножки вгору і... Давайте, давайте, давайте. О, і крутимо.
Я поплыла.
Ручки на пояс.
І крутиться тільки тулуб наш. Так. Молодці. І дивимося. Оп. Молодці. Так, а ну на. І на місці пригаємо ось так. Молодці. Молодці, молодці. Ну, бачите, трішечки ми з вами ще відпочили. Трішечки ми з вами.
Яна Сергіївна,
Що?
я дуже сильно прохрустіла спиною.
Прохрустілася, ну так це ж добре. Так, будь ласка. Отже, сьогодні ми з вами і позаймалися, трішечки ранкова зарядочка в нас була, і трішечки поспівали, повеселилися, так, пригадали нашу музичну тематику, нашу музику, і пам'ятаємо, що музика в нашому житті – це є найголовніше, що може бути в плані, тому що вона може нести як і радість, так, звичайно, і смуток. Тому мистецтво музичне – це, як би кажучи, це добре, тому що музика, ну, мабуть, музика, <laughs> як вам правильно сказати, це позитивні нотки, які можуть бути в нашому житті. За допомогою музики ми радіємо і сумуємо. За допом... В музиці показується любов, передається любов до рідного краю, до оточуючих, до рідних. Тому давайте пам'ятати, що першого жовтня – це Всесвітній день музики. Сьогодні ми з вами відзначаємо День музики і вітаємо всіх причетних, так, до цього дня з цим чудовим та прекрасним святом. Тому давайте разом з вами включимо зараз. Можна мені, будь ласка, зупинити, ось зупиняю а, і а, презентацію. <clears throat> А тому давайте зараз з вами пошлемо вітання Вікторії Анатоліївні з цим прекрасним днем і побажаємо всього їй найкращого. Давайте скажемо, що вітаємо. Давайте. І ві.
Вітаємо!
Вітаємо!
Ємо.
Вітаємо!
Ємо.
Вітаємо!
Ми будемо яким
Ємо.
Вітаємо!
співочим класом, правильно, Вікторія Анатоліївна? На всі е, уроки з музики ми будемо готуватися дуже ретельно. Так, дякуємо за те, що ви в нас є музикант, за те, що ви, е, е, як би кажете, як би кажучи, е, е, є е, людиною, яка подарувала, присвятила своє життя цій професії. Зі святом. І що, може, хло- хтось хоче з діток щось сказати?
Ви, ви найкраща вчителька.
Так, будь ласка, так. Ну і ми шлемо вам, Вікторія Анатоліївна, наші сердечки.
Можна я? Можна я? Можна я?
Можна. Кажи, Денис.
Е, ви найкращі, ви найкращі вчительки на світі.
Класно, молодці. Ну, я думаю, Вікторія Анатоліївна оцінить наше привітання, тому що воно таке, так, нестандартне, воно таке цікаве.
Ви найкраща вчителька.
Ну і, звичайно, на позитивні емоції закінчуємо. Будь ласка, на годиннику восьма п'ятдесят вісім, тому, будь ласка, даю п'ятнадцять хвилин на відпочинок, о дев'ятій п'ятнадцять починаємо урок з математики. п'ятнадцять хвилин на відпочинок. Папа, не забуваємо, о дев'ятій нуль нуль хвилина мовчання, пам'ятаємо про це.
До зустрічі.
Я, е, Яна Сергіївна,
Що, Єгор?
м, дивіться.
Ого, яка вже доросла киця у вас. О, ка-, звичайно. Грається, грається. Так, все, відпочиваємо.
А, по- а повторіть.